Україна перебуває під тиском, щоб відповісти цього тижня на низку ідей Трампа щодо закінчення війни в Україні. Серед умов – поступки Росії, включаючи потенційне визнання США анексії Криму Росією в 2014 році та виключення України з вступу до НАТО. А територію навколо Запорізької атомної електростанції пропонують зробити нейтральною, яка могла б перебувати під контролем Сполучених Штатів Америки. Про це пише The Wall Street Journal з 20 квітня з посиланням на джерела. За їх інформацією, ці ідеї викладені в конфіденційному документі із планом врегулювання російсько-української війни, який американська делегація передала українській під час зустрічі в Парижі 17 квітня.
Джерела видання зазначили, що переданий план лише можливий варіант, на який Київ повинен зважати, а не пропозиція або так, або ніяк. Україна має дати зворотний зв'язок уже цього тижня під час зустрічі посадовців Сполучених Штатів Америки, України та Європи в Лондоні. І більше про це говоримо із заступником директора громадської організації «Аналітичний центр «Політика» Артем Бронжуков доєднується до нас. Пане Артеме, вітаю вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Артеме, адміністрація Трампа і ЗМІ навколо нього стільки багато публікують інформації, даруйте за тавтологію, що іноді вже складно це все коментувати. Можливо, варто подивитися на всю цю ситуацію трохи глобальніше і не чіплятися за кожну фразу, яку публікують ЗМІ. Чого хоче адміністрація Трампа від російсько-української війни?
Ну, вони хочуть її закінчити якомога швидше, і причому хочуть закінчити за будь-яку ціну. І через це виникає величезна кількість проблем якраз в комунікації зі сторони України з американцями, і, звісно, нас в цьому підтримують європейці, тому що вони так само не розуміють, як система західна, яка будувалась там десятиріччями після Другої світової війни, була так швидко і легко знищена з легкої руки Трампа і його прибічників. От насправді вся ця історія, вона і впирається в умови, тому що ми багато чули і
Так,
команди Трампа, згадайте, вони ставили на стоп передачу Україні озброєння, не ділилися розвідданими, які дуже необхідні українській армії і для оборони, і для ударів по об'єктах на території РФ. Вони політично тисли на Зеленського, називали його і диктатором, ну, особисто Трамп називав його і диктатором, і багато інших речей. Але от в такій жвавій комунікації постійній, яка не завжди була приємна для нас, ми ніколи не бачили чогось подібного по відношенню до Росії. І сьогодні про це каже Зеленський, про це каже Макрон, про це каже Стармер. Час від часу публічно, час від часу не публічно. Але таке враження складається в багатьох, що Америка намагається малювати з європейських союзників реального ворога, а росіян втягувати в цивілізований діалог і демонструвати, начебто з ними можна от подібні речі робити. Що, в принципі, як ми побачили за понад 3 роки повномасштабної війни і вже там за 11 років загальної То ну це не працює з росіянами. І поки американці це не зрозуміють, поки оточення Трампа не почне розробляти плани, які б могли стати тиском на Росію, досягти якогось процесу в цьому питанні буде дуже складно. Тому що в Кремлі, окрім як силу, вони нічого іншого більше не розуміють. А останні ці 100 днів чи перші 100 днів Трампа на посаді, вони дають дуже величезну кількість приводів для Путіна, його кліки відкривати шампанське і мріяти про українську капітуляцію і готувати велику війну на континенті.
Пане Артеме, за мить продовжимо. Бачимо, що на карті повітряних тривог наразі оголошена тривога у Сумській, Полтавській, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Дніпропетровській, Харківській та Донецькій областях. В Луганській області та в Автономній Республіці Крим вона триває цілодобово. І є повідомлення від Повітряних сил Збройних сил України у Телеграм про те, що у Запорізькій області ракетна небезпека, загроза застосування балістичного озброєння з півдня. Тож будьте уважні, перебувайте в укритті, якщо ви знаходитеся в тому регіоні, де наразі оголошена повітряна тривога. Пане Артеме, я хотіла ще от уточнити ось це. Все, що закидається наразі в інфопростір, загалом світовий, і воно там буде собі кружляти. І це всі червоні лінії України у перемовинах і взагалі в досягненні миру. Це і визнання анексії Криму Росією з боку Сполучених Штатів, і блокування вступу України в НАТО, і можливе перетворення території навколо Запорізької АЕС на нейтральну зону під контролем Сполучених Штатів, і фактична заморозка лінії фронту з закріпленням окупації частини території України. Це я наразі говорю про те, що запропонувала адміністрація Дональда Трампа, так, з чого ми почали нашу розмову. Але це все запускається саме для того, аби і зазначають вони, що це не обов'язково, це лише пропозиція. Але ці пропозиції будуть чути всі навколо і будуть схилятися, що, можливо, справді Україна має от на якусь цю угоду і піти, на одну із чотирьох хоча б. Це ж також такий собі своєрідний тиск.
100% тиск. І це історія тим, що Трамп намагається досягти припинення вогню тим, що продає український інтерес. Йому не цікаво, що там буде з Кримом, йому не цікаво, що там буде з українськими громадянами на тимчасово окупованих територіях. Йому важливо, щоб почути від Путіна так і на якийсь момент припинити військовий конфлікт для того, аби сказати: ну, от дивіться, я розібрався, я досяг результату, при Байдені там чи при комусь ще іншому люди помирали, тепер не помирають, і просто вмити руки. Історія в тому, що американські пропозиції, ті, які сьогодні лунають, вони не наближають нас ні на міліметр до реального сталого миру на континенті, тому що вся ця історія за добре І розігрує в ньому апетит.
Перепрошую, мені.
І ми це бачимо якраз в історії з доповідей, які дають німецька розвідка, данська розвідка. Європейці сьогодні володіють фактами, як пам'ятаєте, напередодні Великої війни тоді публікували карти, а як буде йти вторгнення в Україну з боку Росії. Так, сьогодні таких карт немає, але є дані вже конкретні безпосередньо, що Путін вбачає для себе можливим в найближчому майбутньому, після того, як він за допомогою Трампа доїсть Україну, потім напасти на Балтійські країни. Тому що сьогодні, от якраз в контексті НАТО, дуже цікаво, що там Україні блокують туди начебто вступ, ну ми знаємо про це, і це не новина в цілому. Але подивіться, а чи працює сьогодні НАТО десь, окрім як на паперах, які були підписані і в рамках організації Північно-Атлантичного альянсу? Чи сьогодні Балтійські країни впевнені, що колективна безпека працює, що п'ята стаття їх захистить? Чи готові сьогодні, умовно, німці та чи французи воювати за Литву, Латвію чи Естонію? Оці питання, вони максимально наріжні, важливі, але ніхто на них не готовий давати відповідь. І дійсно, деякі процеси, вони назрівали вже давно. І за Байдена ми їх бачили. Але прихід Трампа і таких несистемних політиків, які його оточують, вони тільки прискорили всі ці процеси ізоляційні, які ми бачимо, дефрагментації, де об'єднуються. Сьогодні історія в тому, що великі союзи, вони не працюють. І так само питання, чи працюють великі міжнародні організації. Да, там ми говоримо і про ООН, і про багато інших, які намагались там допомогти Україні в тій, ну, начебто допомогти в тій чи іншій мірі. Але сьогодні дійсно майбутнє за регіональними союзами, і це американці говорять напряму. Тому питання і м'яч на половині поля в європейців. Нам не треба зараз фокусувати увагу тільки на Дональді Трампі і там його команді. Сьогодні треба дійсно брати відповідальність на себе.
Пане Артеме, в цьому контексті у мене виникає кілька питань.
Багато говорять про коаліцію охочих.
Даруйте, я поступово буду їх задавати. Перше, Дональд Трамп обіцяв завершити російсько-українську війну за одну добу і навіть обіцяв зробити це ще до офіційного вступу на свою посаду. Ми бачимо, що цього не вийшло. Як на ці всі обіцянки і відтермінування завершення війни реагують його виборці і реагують американці?
В першу чергу його виборці реагують не на його заяви по Україні, а вони реагують на внутрішні проблеми. І якщо пригадувати от президентство Байдена, то що стало головною проблемою для того, аби він переобрався? Це велика інфляція, да? Ну, і звісно, що його там проблеми вже зі здоров'ям. Але економічно в них був ріст, але при цьому велика інфляція била по кишенях американців. Вони сказали, ні, треба міняти владу, демократи нам не підходять.
Був кандидат Трамп, який вже президент, всю кампанію і 2 роки розповідав, що зробить такий економічний буст, ну, що всі будуть максимально задоволені і багаті. Але при цьому за 100 днів свого президентства обвалив фондовий ринок на майже 10 трильйонів, не мільярдів, трильйонів доларів. І очевидно, що зараз всі ці мита, історія з обвалами ринка, вона напряму впливатиме на спроможність, на купівельну спроможність американців. І ми вже бачимо, що його рейтинг дійсно котиться вниз. І він навіть б'є рекорди там першого його президентства і президентства Байдена як найстрімкіше падаючий. От вам і результати 100 днів президентства Дональда Трампа. І така сама історія з його заявами на міжнародній арені. Ну, політика популізму, вона дуже ефективна в рамках виборчої кампанії. Але коли ти приходиш на посаду, треба займатися реальними справами. І от поки що Трамп не став за ці 100 днів президентом. Він досі залишився кандидатом, який багато обіцяє, багато епатажу, але дуже мало фактичних результатів.
Тож яке головне досягнення буде представлене у цьому 100-денному звіті президентства?
Вибирайте: обвал фондового ринку, розрушені стосунки з європейцями, відновлення бойових дій на Близькому Сході, неможливість договоритися з Путіним. От що вам подобається більше, то можемо обирати як найбільше досягнення Трампа.
В цьому контексті, мені здається, доволі мляво реагують якраз його опоненти. Чому так?
Тому що, в принципі, з демократів в них проблема внутрішня, не вистачає лідерства, не вистачає персоналій, і ми це побачили в рамках виборчої кампанії. Намагаються вони себе віднайти, перезібрати десь. Та сама історія з республіканською партією і внутрішньопартійною опозицією. Трамп акумулював в своїх руках дуже величезну кількість влади. І всі знають його такий норов, доволі агресивний. І дійсно люди боялися, політики боялися проти нього виступати. Але на тлі от якраз послаблення підтримки з боку суспільства, я думаю, що не змусить себе довго чекати якась реакція і політичний процес, який дійсно був в такому анабіозі в Сполучених Штатах.
Скажіть, будь ласка, оці рейтинги, які зараз падають у Дональда Трампа, а відповідно і всієї партії, бо адже він її уособлює, як буде впливати на подальшу долю, подальші вибори, адже в Сполучених Штатах Америки, поправте, якщо я не маю правди, така система виборча, що кожні практично 2 роки відбуваються ті чи інші довибори до різних органів.
Да, правда, у 26-му році восени будуть великі вибори там і в Палату представників, і в Сенат будуть переобирати представників. Тому дійсно, розрахунок якраз демократів на те, що Трамп буде себе і далі топити. Вони за цей час зрозуміють, яких кандидатів їм висувати, знайдуть десь риторику правильну, тому що, знову ж таки, історія, напевне, це ще з Обами пішло, ця політика ВОК, яка була там доволі популярна, така радикально ліберально ліва.
Дискредитувала в очах середньостатистичного виборця. І це ми побачили якраз на прикладі того, що мігранти і представники там, ну, різних національностей і різних рас голосували за республіканця-популіста Трампа і не підтримувала свого класичного кандидата-демократа. Да, і от ця загальна історія електоральна карта Америки, вона сьогодні дуже сильно змінюється. Тому дійсно приціл будь-яких опозиційних або, ну, антитрампійських сил, вона буде сфокусована на осінь 26-го року. Саме тому ми не бачимо якихось активних дій вже прямо зараз.
Пане Артеме, дуже вам дякую за те, що доєдналися до ефіру.
Дякую вам.
Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», був з нами на прямому зв'язку.